Привіт, мене звати Юлія Проскуріна. Я думаю, якщо ти дивишся <laughs> це відео, то ти вже трохи про мене знаєш, тому нема сенсу сильно розпилятися і розповідати, хто я та чим я займаюся. Але якщо вдруг трапилось диво, і це відео залетіло в рекомендації, і принесло мені тут холодну аудиторію, яка бачить мене вперше, я, напевно, саме презентую себе так. Я займаюся просуванням вже 10 років в соціальних мережах і керую маркетинговою агенцією, яка просуває бренди і особисті бренди в онлайн-середовищі. А отже, все, що я розповідаю тут, я розповідаю не лише з позиції свого особистого досвіду і свого особистого акаунту, але і з позиції того, як наша агенція співпрацює з клієнтами та просуває їх. Напевно, найважливіше, що тобі потрібно про мене знати, я буду дуже відвертою в цьому відео. На жаль, я не є людиною талановитою. У мене немає якоїсь особливої акторської майстерності, немає якоїсь особливої харизми. Але у мене є безпосередній плюс такий – це високий рівень дисципліни. Насправді мені з дитинства казали, що я дуже дисциплінована людина, дуже серйозна, я завжди дуже серйозно підходила до навчання, я любила це робити і продовжую це робити на постійній основі. І у мене випрацювались завдяки цій дисципліні певні звички і певні навички, які мені ось ці 10 років допомагають стабільно розвиватися в соціальних мережах. Дивись, яка справа. Я дивлюсь на інших інфлюєнсерів і блогерів, які займаються цією справою набагато менше мене. Але зростають вони чомусь швидше. <laughs> Ну, у мене ніколи такого не було, що я опублікувала відео, а воно виходить на мільйон переглядів. Ну, і це для мене не є таким ось, я навіть не слідкую, який був показник найбільший, тому що це не грає якоїсь надто важливої ролі в просуванні, і я далі розповім тобі чому. У мене не було такого, щоб я зранку прокинулась, а у мене плюс 2000 фоловерів за ніч. Але є плюси, тому що ось ця аудиторія, зараз 78 тисяч фоловерів, яка зараз у мене є, ця аудиторія ніколи не падала в показниках. Тобто у мене не було якоїсь тотальної відписки. Всі ці роки я безперебійно зростала. А я адаптувалася до різних форм алгоритму. Просувати свій блог я починала ще, коли навіть реклами не було в Інстаграмі. Стрічка була хронологічною. Тобто я пережила це потрясіння, я пережила наступні види потрясіння, як от поява сторіс, як от поява рілсів, я до них адаптувалася, звикла, мені це було важко однозначно. В мене ж немає особливих талантів, знаєте. Коли ти звикаєш публікувати фотку і писати текст, і поступово тебе виштовхують з зони твого комфорту і змушують публікувати розмовні сторіс, це важко, але ти поступово це проходиш. І, до речі, це такий момент для новачків, тому що коли я проводжу навчання і навчаю розвивати свій особистий бренд, я розумію, що в якійсь мірі мені було легше, бо я звикала до цього поступово. Але вам ніхто не заважає насправді проходити той самий шлях, який колись проходили інші інфлюенсери, поступово вливаючись, розробляючи контент. Тобто сьогодні ви можете почати з фото і тексту, І поступово додавати більше відео на свій аккаунт. Вам не обов'язково з першого дня виходити в прямі ефіри. Але є певний, да, перелік моїх звичок, які я вам зараз озвучу, і впевнена, вони вам дуже сильно допоможуть. Найкорисніша моя звичка – це розпочинати свій день з виробництва контенту. Я зараз супроводжую велику кількість своїх, тільки своїх особистих аккаунтів. Звичайно, моя команда виробляє для мене контент, допомагає з генерації ідей, але все ж таки всі ці аккаунти я веду самостійно. Я кайфую від виробництва контенту, і це, напевно, допомагає мені найбільше. Коли я просто прокидаюсь зранку, перше, що мені хочеться сьогодні робити, це виробляти контент. Тому я свій день завжди починаю з години роботи над контентом. Я маю придумати, який контент я публікую на своїй сторінці в Інстаграмі україномовній, що піде на англомовну. Я генерую контент для Threads, я генерую контент для LinkedIn, для TikTok, і тепер я ось хочу генерувати контент і для YouTube, і спробувати себе у довгій формі контенту. Моя мета – залучити аудиторію YouTube, а не все ж таки дати пролонгацію контенту для аудиторії Інстаграму. Але ви, люди, які прийшли сюди з Інстаграму і є лояльними, звичайно, поставите тут лайк, щоб мене алгоритм виштовхнув у видачі і наше ком'юніті розширилось. Буду вам дуже вдячна. Більшість людей як мислить? Це не те, що я щось придумую, а це люди дійсно озвучують мені на консультаціях і на навчаннях. Вони кажуть, от проблема, у мене в графіку наче стоїть пункт, що я сьогодні маю зробити контент для свого інстаграму. Але день закінчується, але я його так і не роблю. Тому що у вас виробництво контенту і просування свого особистого бренду, воно не стоїть в пріоритеті. Це не є дійсно важливою задачею з будь-яких причин. Або ви не до кінця вірите, що вам це потрібно, або ви отримуєте клієнтів з інших джерел трафіку. Я ж отримую своїх клієнтів переважно з соціальних мереж. Але як би ви не отримували клієнтів для свого бізнесу, завжди дуже класно мати і інші джерела здобуття клієнтів. Якщо у вас є певний механізм залучення клієнтів і ваш бізнес завжди зростає, чому б не розширити цей механізм і не зробити свій бізнес набагато сильніше? Так ось ви вже знаєте, що день потрібно розпочинати з виробництва контенту, а не залишати цю складну задачу, яку ви ще не до кінця знаєте, як реалізовувати, на той момент, коли ви все чудом розгрібли, а такого не буває, да, об'єктивно, і чудом у вас ще залишилися сили, щоб покреативити і зробити те, в чому ви погано розбираєтесь. Але багато хто робить помилку у цю годину, цю ранкову годину, яку вони мають витрачати на розробку контенту, ви заглиблюєтесь в пошук референсів. Слухайте, у вас мільйон можливостей шукати референси у будь-який час, окрім цієї години. Давайте будемо справедливі. Ви, бляха, засинаєте з телефоном в руках, ви прокидаєтесь з телефоном в руках. Ви скролите ці рілси, ви скролите ці тіктоки. Ну, якщо ви скролите тіктоки, це взагалі high level, тому що це зазвичай роблять зумери. Коли до мене приходять люди на просування, вони що кажуть?
Що та я взагалі ні за ким не слідкую. Це, знаєте, ми вже жартуємо з цього, тому що коли я ставлю питання, ну а за ким ти слідкуєш? Та я взагалі ні за ким не слідкую. Це в 80% випадків люди так відповідають. Але подивіться свій екранний час, скільки часу ви проводите в Інстаграмі. Ви слідкуєте, нехай в рекомендаціях, де-інде, але ви за кимось слідкуєте. І тепер ваша задача слідкувати за контентом через призму референсів. Тобто, який би контент ви не дивились, ви маєте думати про те, як ви можете адаптувати цей контент під свій контент і зберігаєте його собі. Зберігаю я в двох форматах. Або я зберігаю в самому Інстаграмі, або я пересилаю собі цей контент на свій інший робочий аккаунт англійською мовою. І коли я маю цю вільну годину пописати свій прекрасний контент, зробити це в задоволення, я вже маю добірку референсів, з якими я можу працювати. І тут важливий момент. Навіть якщо ви годину пропрацювали, але контенту у вас чомусь не вийшло, ви все одно собі ставите плюсик, тому що не вийшло сьогодні, не вийшло завтра, але вийде післязавтра. Але якщо ви через годину роботи над контентом скажете собі: блін, ніфіга не вийшло, у мене нема талантів, я не розумію, як це робить, і я бездарно витратив чи витратила цю прекрасну робочу годину, за яку я могла зробити мільйон всього корисного, це демотивація. Ви починаєте сприймати час на роботу з соціальними мережами як ось таке, да, знущання над собою і просто витрата часу. Але це теж досвід, і ви такі моменти теж маєте проходити. Ви думаєте, у мене через стільки років не буває години, за яку я нічого не зробила, коли я починала 3 поста, але жоден з них так і не написався. У мене досі бувають такі години. І я все одно кажу собі: молодець, значить завтра я знов сяду за цю годину, але я вже не напишу ось ці 3 початки поста, які так ні до чого не дійдуть. Я вже напишу четвертий, і його я вже нарешті допишу. Тому хваліть себе за це. Правильний контент часто відчувається як неправильний. Ну, давайте так. От я публікую на своїй сторінці експертний контент. Можете подивитись, у мене є приблизний патерн, як цей контент виглядає, він плюс-мінус повторюється, але іноді я тестую щось нове. І знаєте, що парадоксально? Коли ти тестуєш щось нове, тобі кажеться, що аудиторія зараз відреагує: «Вау, клас, нарешті вона спробувала щось нове». Але дуже часто і сам алгоритм трохи знижує в видачі такий контент, тому що, типу, це щось новеньке від неї, якось аудиторія на це дивно виглядає, а вдруг її аккаунт хтось вкрав, і давайте-ка понизимо цей контент у видачі. І аудиторія підсвідомо зчитує, від кого йде контент через певні патерни. Ну, наприклад, моя аудиторія знає, що там розмовне відео, я на ньому сиджу ось так, виглядаю приблизно ось так, і вона вже з першого дотику розуміє, від кого це відео і про що воно приблизно буде, і вже робить висновок, чи варто аудиторії з цим відео комунікувати. А коли ти викидаєш щось нове, аудиторія може розгубитися. І це нормально. Тому, якщо ти тестуєш щось нове, аудиторія реагує дуже погано, Це не ознака, що тобі потрібно зупинитись, але і не ознака, що ти маєш продовжувати саме в такому темпі. Однозначно, з кожною новою одиницею ти маєш додавати щось нове, тестувати щось нестандартне і слідкувати за реакцією своєї аудиторії. Четверта звичка – звикни до того, що найкращі пости – це не ті пости, які виходять в рекомендації. Це ті пости, які збирають хороший відгук аудиторії, і ти можеш поставити цей контент на рекламу і безмежно збирати охоплення, нові аудиторії і нових лідів для свого бізнесу. Якщо я сьогодні вийду на вулицю і побачу, як дві там яхти столкнулись між собою, я записала це відео, виклала, воно вийшло в рекомендації, зібрало мільйони переглядів. Прекрасно, прекрасно, корисно? Ні. Тому що це не промотує мій бізнес, і я не можу повторити таке відео. На жаль, яхти не роблять це щодня. А класне відео – це коли у тебе є система, нехай воно не буде виходити на дуже широкі аудиторії, але воно буде відгукуватися аудиторії твоїх клієнтів. І ось саме над такою системою виробництва контенту ти і маєш працювати, не ставлячи перед собою мету вийти лише в рекомендації. Звичка тримати послідовність у своєму контенті. Я виробляю відео приблизно раз на тиждень. Це такий мінімум, який я маю робити. Мені з цим форматом контенту комфортно. Я додаю інший контент на сторінці, просто світлини, або я іноді роблю галереї, але відео раз на тиждень має стабільно виходити. І якщо ти дивився чи дивилась відео з Ріаною, або, можливо, ось це відео про бренди, знаєш, що цікаве? Їх могло не бути. Тому що, коли я сідала їх записувати, я взагалі не мала надії, що вони класно зайдуть на мою аудиторію, що я потім дуже довго буду використовувати їх у рекламному просуванні, отримувати клієнтів для нашої агенції з цього відео. Але через те, що я знала, що по графіку у мене сьогодні запис відео іншої теми, кращої, я не знайшла, а отже, я маю працювати з цими. Я їх пропрацювала, вони вийшли в рекомендації. А отже, дуже важливо продовжувати робити контент навіть у періоди морального падіння, навіть у періоди, коли у тебе якісь проблеми, коли все горить, коли все не стаканиться, все одно знаходити час на виробництво цього контенту. Звичайно, у мене теж були періоди, коли я пропускала зйомку відео. Але якщо я пропустила, зазвичай я знімаю вівторок, якщо я пропустила у вівторок, швидше за все, я зніму його в четвер і наздоганю свій графік. Шоста звичка, будь ласка, не зосереджуйтесь на одній темі. Я знаю, що зараз багато хто жартує на тему того, що ой, у неї в профілі стоїть вона і перукар, і нутриціолог. Ха-ха, як забавно. А нічого, що людина і в цьому спеціалізується, розуміється, і, можливо, продовжує навчатися на нутриціолога і розвивати свої звички.
І тренувати свою пам'ять, і працювати з людьми, і отримувати досвід. І це абсолютно окей. В сучасному світі і навіть не сучасному світі не існує людини, яка цікавиться лише однією темою. Ви можете собі уявити, що ви щодня виходите на вулицю і зустрічаєте одну і ту ж сусідку з відром. І ця сусідка щодня вам розповідає, як правильно його мити. Чи цікаво вам буде завтра спілкуватися з цією сусідкою? А тепер уявіть, що у цієї сусідки ще є зацікавленість у fashion, і вона щоранку виходить у якійсь новій сукні. Чи цікаво за нею вже слідкувати і слухати про її ведро? Набагато цікавіше. Уявіть, що вона ще займається танцями і несе це відро, пританцьовуючи у балетній пачці. Цікаво за цією людиною слідкувати щоранку? Цікаво, так в інстаграмі те саме. А коли ти забиваєш себе в надто вузькі рамки і не асоціюєшся ні з чим іншим, окрім твоєї теми, ну з тобою просто стає скучно і за твоїм контентом слідкувати просто не хочеться. Згадайте, як ми зазвичай записуємо людей в своєму телефоні. Іра, копірайтер, яка цікавиться хілсами, танці на каблуках, або Оля, дизайнерка, яка щовихідні розповідає в своєму інстаграмі, як вона вирощує квіти на своєму підвіконні. За такими людьми завжди цікавіше спостерігати. Все, що я роблю з контентом, я дивлюсь на це через призму клонування. Розробляючи свій пост для інстаграму, я думаю про те, як потім я можу цей інфопривід, особливо якщо він зайшов в моїй аудиторії і добре завірусився, як я можу цей інфопривід використати для свого LinkedIn. Або як я можу скоротити, завернути в історію і використати для Threads, і теж зачепити аудиторію, зібрати охоплення і зібрати нових фоловерів. І навіть ось це відео для Ютубу, я взагалі не товаришую з Ютубом. От чесно, я дуже багато дивлюсь чужих інтерв'ю і лекцій, але сама для Ютуба вперше роблю таке довге відео, бо я не впевнена, що люди готові мене слухати так довго. Але навіть роблячи відео сюди на Ютуб, я спираюсь на свій попередній досвід, на теми, які у мене добре заходили, і що може бути цікавим моїй аудиторії. Поділись, будь ласка, в коментарях, який пункт тобі сподобався найбільше, який з пунктів тебе тригернув і змусив замислитися над тим, як ти просуваєш свій інстаграм-аккаунт або у будь-якій іншій соціальній мережі, який змусив тебе переглянути своє ставлення до того, як працюють алгоритми і як працює твоя підсвідомість. Я буду дуже вдячна, тому що це допоможе мені розширити цю тему.